Вітаємо з найсвітлішим святом, з Різдвом Христовим!
Різдвом Христовим!
Нехай у вашій родині панує мир, злагода та любов.
Нехай діти ростуть добрими та вдячними.
А бідність ніколи не постукає у ваші двері.
Бажаю багатства, гармонії, сімейного затишку і благополуччя.
І хай янгол різдвяний захищає ваші родини.
Ми прибули, господарю, до вашої хати.
Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломі сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас виходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.